Доброго ранку, мої любі малята! Рослини на нашій планеті мають дуже велике значення для всіх живих організмів. Для когось це їжа, для когось це домівка, для когось ліки. Вони просто необхідні для того, щоб ми з вами мали змогу дихати. А як ви гадаєте, чи можливе життя на планеті Земля без рослин? Ну, звичайно, ні. Природа пропонує нам безліч дарів, і серед них лікарські рослини. Лікарськими рослинами ще в давнину люди навчалися лікувати різні хвороби. Вони щиро вірили, що рослини мають чарівну силу, тому й назви давали їм гучні. Ростуть вони повсюду, і в лісі, і в полі, і на луках. Дітки, я розповім вам про деякі лікарські рослини. Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя. Із неї готують салати. А настій кульбаби – це чудовий засіб від опіків. Ромашка. Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощать горло. Його п'ють як чай, коли болить горло і живіт або при кашлі. Подорожник. Листки цієї рослини прикладають при опіках, укусах комах, наривах, а свіжим соком із листків лікують рани. Липа. Цвіт сушать, варять і п'ють як чай. Цей напій знижує температуру тіла людини при простуді. Чистотіл. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі та виводять бородавки. М'ята. З цієї рослини готують заспокійливий чай.
Кропива. Ця рослина зупиняє кровотечу, заживляє рани, а ще вона зміцнює волосся. Її ще додають до різноманітних страв. Калина. Ця рослина дуже багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду та алергію, а ягоди калини понижають тиск. А на свято печуть пиріжки з калиною та готують смачний квас. Зелена аптека. Це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачиш навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Малята, любіть та бережіть природу та будьте здорові. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!